Так, наш блудний оркестр, скажімо так, <clears throat> йде по нашому ряду, по нашому ряду пройтись, собрать. Жизнь тяжка на сьогоднішній день. Трошки хоч на мороженое, скажем так, да? Ну, просто, между прочим, є шляпа ось. Юра, да, хто стільки да, бедных студентов нету денег, блядь.
Кто сколько даст, нахуй. Кто сколько даст, пацаны. Вон к пацанам сейчас зайдем, блядь.
Давай так, бедных студентов денег нет. Идем, такі, знаєш. Хоп, хоп. Не спеша, не спеша.
Андрюшка! Продай, братанчик, копеечку. Сколько...
Продайте бедным студентам, блядь.
Сколько не жалко, пацаны, блядь.
Хоть одну копеечку, блядь.
Ты, блядь, сука, блядь.
А, куда ты что, ёб твою мать? Хто стільки може
Какой, блядь, банкомат, блядь?
Давайте там дадут, ребята, там сколько денег?
на вечерок, на посошок?
Ты понял, что, сука, мочит, блядь?
Дай гривню, блядь, хоч що-нибудь.
Это...
Грузимся, пацаны!
Это ТЦКшник самый главный.
Ах, ты ёб твою мать, блядь.
Самый главный ТЦКшник, блядь.
А ну давай щось таке, більш, щось таке піднять настрій людям.
Загружайся в бусик.
Наш Смереко,
Пошли вон, вон, до пацанов пошли.
Смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко,
розкажи мені, смереко, подайте бідним студентам, блядь. Гривня, дві, три, скільки, скільки не жалко, блядь. Смереко. Піднімаємо, піднімаємо, пацани.
Не расходимся, блядь.
Позабігали.
так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Гаражі далеко. Держи так, щоб все було.
На краю села хатина, заглядав вікно смерека, а смерті дівчина, та до неї так далеко.
Ми ждем.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш
Копеечка, вся хуйня, блядь.
Чешскими плачу, Чехия, Англия,
далеко.
О!
Чехия.
О!
Перша копійка є.
Не тікаємо города.
Пошли дальше.
Розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко,
Студентам копеечку, блядь. Не густо, не густо.
Не густо, да, блядь?
чарівна моя смереко, чарівна моя смереко.
Трохи повеселей. Давай щось таке, щоб хоч один настрій пацанам. Копеечку, якщо не жалко, ми чисто до вас і назад.
Фонд пиздатых пацанов.
Да.
Червону
Тільки наша... Тільки в нас таке може бути, і більш ні в кого.
не ти у мене єдина, тільки ти повір, твоя врода, то є чиста вода, то є бистрая вода синіх,
На кофе, скажем так. Дожилися время таке, бедным студентам денег нет, блядь. Кто сколько может, блядь. Ух ты! Пацани, пацани, я, я не з вами.
то є бистрая вода синіх гір.
Организатор.
Беріть приклад, блядь!
Нихуя себе, блядь.
Ось як надо работать.
Дивіться.
Нихуя себе, блядь.
Спасибі.
Это не да, это пиздец, нахуй.
Йобаний в рот. Ніхуя.
Так пішли далі, пішли далі.
З такими бабками.
Да мы дальше никого не знаем, ебать, все.
Ні, це, це наш ряд, ми далі не будемо йти.
Ряд закончился.
Чуєш, ну ми учтем.
А чого? У нас вон газовщики в нашому ряду.
Чуешь, сейчас як підем по всьому кооперативі.
Та я ж їх не знаю.
Щас, уз... Щас узнаем.
Давай щось таке веселеньке.
На бис пацанам.
Например.
Хопа! Погнали!
Наливай, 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 на по першій, та щоб через край. Наливай, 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 ай, на по першій, та щоб через край.
Піднімемо настрій пацанам.
Заезжает, нахуй, блядь, концерт.
Щось одна, одна поховалася.
Поховалися, знаєте, як наче ТЦКшники десь.
Ось, що не...
Надо щось веселіше. Надо щось веселіше.
Ой, чий то кінь стоїть. Що там веселіше?
Щось піднімай настрій пацанам. А ми вже гоп-гоп-гоп.
Якби українське щось таке, чітко.
Вроді, ну там, не знаю.
Ой. Зрителів, зрителів шукаємо, глядачів.
Нема глядачів. Пацани, хто тільки може на кофе, на чай, блядь. Піднімаємо настрій, тільки наш кооператив таке може ісполнить, блядь. У нас, скажімо так, тікток велика сила. Всі побачать, рекламка, все, без проблем. п'ятсот гривень реклама залетіла нахуй. Клієнтів буде просто піздець, пацани.
Ой, на горі два.
Та дубки.
Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися два дубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися два дубки.
Машинка три. Пацани, пацани, є нема. На всякий случай, скажем так, реклама з нас без проблем, чим займаємося, все продвинемо.
Ля-ля, Женя вже считає.
Ні хрена собі, пацани, ми вже, блядь, гля.
Я, блядь, подключиться не могу к камере.
А ну давай щось веселеньке для підняття настрою людям. Оп, оп. Последня точка.
Кружка пива. На хвилинку вийшов милий, недопита кружка пива.
Последня локація у нас буде рихтовочний.
На хвилинку вийшов милий, та кружка пива. На хвилинку вийшов милий, на хвилинку вийшов милий, недопита кружка пива.
Бедним студентам, блядь. Бедним студентам на чай, на проживання, блядь. Наші трудні часи заставили нас податися в такі. <laughs> А ми вам піднімемо настрій, зробимо рекламу, всю хуйню. Люди подивляться, бо багато таких клієнтів, блядь.
Моя мама казала мені, синок, їзди потихеньку.
На життя в наш трудний час. Акуратно трохи.
Да-да.
Давай весело. У нас тут колеги по нашій часті працюють з автомобілями.
Та писала милий, Чи то дрито, тепер танцюй со мною, ой, чи то, чи то дрита, як хочеться ой, чи то, чи то дрита, нам ай, на, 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 ай, красавица, ай, на, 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 красота пояса.
Ничего себе! Нет, сюда надо сыпать! Сыпать надо! Нема? Блядь. Пішліть наверх тоді. Сходимо до блядь.
Мне нравится, по-видимому, мне пишет любовь.
Я пошел. Ідемо наверх, там трошки не так холодно. Не так жарко, верніше. Чуєш, треба щось грати реально. Там ми грав, коли ми знімали хоча б. Що-небудь. Давай, піднімай нас.
Скажи мені, любов моя, любов моя, чи а якщо ні, то правду не кажи.
Оп, оп.
Скажи мені, не дай, не дай мені упасти, ми вічно горем і щастям, і як би не було, дозволь цей шлях пройти з тобою.
А де Жека?
Настало життя, любов це все і не вкрасти.
Трошки рада. Бедным студентам на прожиття собираємо.
Не дай мені упасти. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи я скажу на тебе я?
Життя щас тяжке. Ходимо по кооперативу.
Пішли ви нахуй!
Копейку дві, дивись, що дали нам нахуй. Диви. Оце, пацани, беріть приклад, хлопці. Копейка дві-три гривня, можемо зробити рекламу.
Ви голі босі, нема нічого нам.
Понятно. Тоже такі самі студенти, як і ми, блядь. Пішли далі, малярів бабки є. Бог помощь. Работаем, работаем, не отвлекаемся, блядь.
Музиканти на весілля.
Не отвлекаемся. Ще пару гривень і вертаємося назад.
Да, да.
Так, давай далі, що там у нас по, по списку?
Що у нас по списку?
На твоє усмотрение. Надо їх підняти настрій, настрій.
Ой-ой-ой-ой, ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Оп, оп. Погнали! Пацаны, работаем, работаем, не отвлекаемся, не отвлекаемся. Последняя локация у нас маляра. Копейку две Студентам, блядь. А ну. Хлопці! Живі малята, є хто-нибудь вообще?
Поховалися, ти поняв, блін.
Поховалися повністю. Копейку є бедным студентам. Ходим, развлекаем, делаем рекламу, всю хуйню.
Я думаю, що ж то?
Бесплатно пока, на добровольческих основах, скажем так. Между прочим. І для вас можемо затягнути прекраснішу якусь мелодію, яку ви побажаєте. Нам уже, дивись, дали п'ятсот гривасів.
Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде.
Оп, оп.
Там, де сині гаї, ти відкрилась мені у своїх почуттях, у зорі на очах, а на Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде, а на Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде.
Нет, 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 блядь. Пацани, кофе можуть купити. Треба притримувати. Просто, просто піднімаємо настрій, робимо рекламу.
Клас.
Кому треба покрасити якісно в камері, питань немає, хлопчик ось працює. Колегу знаю давно, обращайтесь, номер телефону нижче. У мене, я буду з порченим телефоном. Всіх благ, ми погнали.
Пішли работать.
Да, спасибі.